Привіт! Минулого разу ми розглянули переваги відновлюваної енергетики і з'ясували, які виклики перед нею постають. Виникає запитання, чи можливо повністю перейти на відновлювані джерела енергії? Що ж, дізнаємося на прикладі тих, кому це вдалося. У світі вже є країни, які повністю або майже повністю перейшли на відновлювані джерела в електрогенерації. Це Норвегія, Ісландія та Парагвай. А ще понад 10 країн наближаються до мети. Цікавий кейс Ісландії. У 70-х роках більшу частину енергії ця держава отримувала з викопного палива. Але ціни то різко зростали, то падали. Енергія в Ісландії дорожчала, а нестабільність розхитувала економіку. Ісландські фермери почали бурити землю, щоб отримати енергію з геотермальних джерел, підземних потоків гарячої води. І це виявилося вигідно. Енергія з геотермальних джерел обігрівала домівки та економила гроші. До речі, про геотермальну енергетику ми ще не згадували. Втім, це перспективна галузь, в якій 90 країн світу мають значний потенціал для виробництва тепла і електрики, а 24 вже застосовують ці технології на практиці. Отож, назад до Ісландії. Все більше людей почали користуватися геотермальною енергією. До ініціатив долучилася держава. Нині 100% електроенергії Ісландія генерує з геотермальних і вітрових електростанцій. Але цей шлях не був простим. На початку Ісландії бракувало інфраструктури та досвіду впровадження великих проєктів. А населення там живе дуже розпорошено, тому складно було створити єдину мережу. Тепер Ісландія – це розвинута і зелена країна. Але перелічені виклики постають перед іншими країнами, що розвиваються. Як же Ісландія їх подолала? Ключ до успіху – це співпраця держави, бізнесу та громадян. Громадяни та бізнес пропонували інновації, держава їх підтримувала фінансово та законодавчо. Також ісландці розробили довгострокові плани, а політики та публічні службовці розповідали про досягнення в галузі. Словом, співпраця, стратегічність і комунікація – це три кити ісландського успіху. Багато з країн, що прагнуть до 100% відновлюваної енергії, це острівні країни. Зазвичай викопні ресурси на островах обмежені, тому острови часто залежать від імпорту. А перехід на відновлювані джерела, пам'ятаєте, дає більше автономії. Розглянемо ще одну історію – данського острова Самсьо. Самсьо – це невеличкий острів, на якому мешкає близько 4 тисяч людей. 2007 року острів досяг мети 10-річного планування. Вся електроенергія відтоді надходить із відновлюваних джерел. Навіть 70% енергії на опалення теж генерують із них. Це вітроелектростанції та сонячні панелі. Втім, інші сектори енергетики, наприклад, транспорт, ще потребують енергії від викопного палива.
Тому наразі перед Самсьо стоїть наступна амбітна ціль – до 2030 року стати повністю незалежними від викопного палива. Що сприяло успіху на Самсьо? Два ключові фактори. Перший – це підтримка та фінансування від місцевої влади. А другий – це участь населення. 90% вітрогенераторів належить місцевим мешканцям. Міста теж активно переходять на відновлювані джерела. У 2019 році понад 100 міст у світі отримували більш ніж 70% своєї електроенергії з чистих джерел. Ось, наприклад, Базель у Швейцарії. Це місто з населенням 170 тисяч осіб має власного місцевого енергопостачальника. 90% електроенергії надходить із гідроелектростанцій, а 10% – від вітроелектростанцій. Інший взірець – місто Бруніко в Італії. Всю електрику там генерують сонячні станції, гідроелектростанції та біогазовий завод на деревних відходах. Будівлю школи та пожежну станцію повністю забезпечують сонячні панелі. А за рішенням місцевої влади всі будівлі мають задовольняти щонайменше 25% своїх енергетичних потреб за допомогою відновлюваних джерел. Добре, з містами зрозуміло. Однак великі корпорації також відповідальні перед суспільством за збереження довкілля. Так, Apple та Google вже використовують виключно відновлювану енергію. Facebook планує перейти на зелену енергетику до кінця 2021 року. Більш як 200 великих компаній приєдналися до спеціальної ініціативи і планують у майбутньому купувати лише екологічно чисту енергію. Громадяни теж можуть забезпечувати себе та громаду відновлюваною енергією. Наприклад, у Німеччині 31% усіх потужностей відновлюваної енергетики належить громадянам. Вони розмістили сонячні станції на дахах своїх будинків або придбали паї в енергетичних кооперативах, яких зараз близько тисячі. Енергокооперативи – це об'єднання людей. Всі учасники такого об'єднання купують вклади – паї. Всі разом паї становлять достатню суму, щоб фінансувати місцеві станції на відновлюваних джерелах. А що відбувається в Україні? Для нас перехід на відновлювану енергетику теж вигідний і для енергонезалежності, і для кліматичної нейтральності. Останніми роками тема стає все актуальнішою та породжує нові дискусії. Так, уряд, Верховна Рада та експерти вже обговорюють залучення України до Європейського зеленого курсу. Поки що в нас немає міст, які вже досягли позначки 100% відновлюваної енергетики. Зате 7 міст планують досягти цього до середини сторіччя. І ми поговоримо про них докладніше, далі в курсі. Водночас самі українці та українки теж переходять на чисті джерела і вимагають цього від уряду.
14 тисяч громадян підписали звернення до Кабміну, в якому вони вимагають прискорити процес і перейти на 100% відновлюваних джерел до 2050 року. А вже наприкінці 2020 року близько 30 тисяч наших співгромадян мали сонячні станції на своїх домівках. Що ж, підіб'ємо підсумки. Перейти на відновлювану енергетику можливо. Це доводять приклади міст і цілих країн, які це вже зробили. Україна також крокує в цьому напрямі. Кожен і кожна з нас може розглянути свої можливості переходу на чисті джерела енергії та пришвидшити цей процес. До зустрічі!